Кукусі мої бусі. Я трохи посиніла. <laughs> Так замерзла, у нас другий день, мінус дев'ять, мінус вісім. Я прибігла сюди, швидесенько треба зараз спалити. І поки я ще така трохи не в сажі і не в дровах, і не замурзана, буду далі вам розказувати, показувати, що у нас вже готово. Зараз я сиджу у Миросика в кімнаті. Ззаді мене ви бачите обої, шпалери біленькі. Відкриваю таємницю, такі самі є шпалери у нас в спальні. Я хотіла і я задумувала, щоб хата наша була якась одноманітна і однотонна. Я зараз ще жалкую, що я в гостєві такі самі шпалери не зробила, а щось таке зробила, ну, теж неважливо, хай буде. Поки немає меблів, хочу вам показати, розказати, що вже готове, бо е, вчора прийшли вже, зателефонували нам із Подільська, що прийшли вже з фабрики всі меблі. І день, два, три, і їх привезуть до нас додому. Е, з чого почнемо? Миросика ніби така й дитяча, а з іншої сторони вже ніби така і доросла кімната. Бо ми як ходили, вибирали там е, тюль, штори, Миросик як побачив тюль із машинками, з Маквіном, боже, він як вчепився за неї. Я думаю, господи, дитину, нам по стилю воно не підходить. І він так до неї тулився, так її натягував, розтягував, дивився, думаю, ну що, дійсно брати йому такі з машинками. Думаю, ні, Оля, не здавайся, <laughs> не здавайся. Аналогічно, як пішли купувати йому коврика. Я вибираю по кольору, щоб мені було до шторів, там, до фотообоїв. А він побачив там ферма. Зелений, такий ніби зелена поляна, на ній ферма, тваринки, комбайни, трактори, ну, все в Мироновому стилі. Але мама каже, ну купи, він маленький ще. Не купила бусі, отака я погана. В нього є коврик. В нього є коврик з дорожками, там він там їздить часто. Вони так швидко ростуть, і я розумію, що ми робимо ремонт і купуємо все не на рік, не на два. Я не хочу, щоб це було, о, зараз купляємо такий ковьор, він там чотири на чотири на всю кімнату, а він тоді виросте в перший клас, там, ну хай, окей, до п'ятого класу буде той коврик. Потім знову новий купувати, а той куди? Ну, знаєте, таке я е, проглядаю наперед в майбутнє. <laughs> Економлю гроші. Жартую. Просто я хочу, щоб все було гарно і в одному кольорі. Так, що, хвастаємося, давайте. Починаємо ми із ламінату. Коврик готовий, замурзаний. Я в нього закохалась, тому що, дивіться, в нього тут і сіреньке, і світленьке, і коричневеньке, і чорненьке, щоб коли Миросик його замурзає, то що, не буде видно? <laughs> Правильно. Далі парту. Ми купили це дідусь з бабусею на вечерю давали там гостинці, гроші, і я замовила таку парту, бо та, що вдома, вона просто розламана, ніяка. І знову ж таки, я не хотіла із шухлядами, я не хотіла із тим столешнею, яка підіймається, така, щоб він нічого не відкривав, не відривав, бо я знаю свого Мирона. І так, шпалери такі.
У мене е, було багато запитань <laughs> до всього, чи взагалі потрібно було тут клеїти, бо в нас від стіни до стіни, ну і майже до стелі буде стінка. Стінка, да, <laughs> українською. Шафа, ліжко, полка е, настінна і такі дві е, шафи пенал теж з полицями. Це буде від стіни до стіни. І це просто, знаєте, оце все закриється. Але зверху ж було б видно. Тобто вже і клеїли шпалери там. Це так виглядає отак зі дверей. І ізюмінка. Це ми замальовуємо і закреслюємо. Я дуже їй хотіла цю фотошпалеру, її замовила ще в жовтні, е, повністю по розмірах наших. І ми з Миросиком будемо це все вивчати. Так, бусі, дивіться, ще немає плінтусів. Бачите, ніде ще немає, ні в одній з кімнат їх нема. Пам'ятаєте, що, бо я ще не купила. І ось так от воно виглядає. Будемо з Миросиком вивчати все. Да, його вже приводила, він тут грався. Ми вже зараз несу по залу, винесла а, перший ящик з іграшками. І він оце вже на кита показує, на лева, на крокодила, акула. Він уже всіх бачить, мавпочки всі, і він оце так, йому так цікаво, кораблики, все. Я задоволена. І коли я бачу щасливого Мирона, боже, я не стримую сліз, тому що це, знаєте, це такі ненаіграні емоції. Він скаче, йому кажу: синочка, це твоя кімната. Він да, да. <laughs> Ніби він знає, що це. О, так, бачите, це натяжні стелі. Вони нічим не відрізняються від гіпсокартону взагалі. Дивіться, бачите, воно матове, він не блистить. І ось Миросика люстра. Ну, не люстра, світильник, вона там в дрібненькі, в дрібненькі зірочки. Зараз я вам продемонструю, як вона світиться. А, штори, бусі! Тюль і штори. Як бачите, Маквіна немає, я перемогла. У нас виходить, що Миросика кімната, гостьова і спальня – це три вікна, які виходять на центральну дорогу. І в мене три вікна, і вони всі схожі. Аналогічно така сама тюль буде в залі. Я люблю все по-простому. І штори. Мені здається, що штори у Миросика самі класні, бо ті, що в спальні і в гостьовій, вони одинакові, але в різних кольорах, і вони мені не дуже сподобалися. Але нічого страшного, новеньке, чистеньке. Ну, Миросика, я не знаю, я закохалася в ці штори, вони мені дуже подобаються. Дуже. І що ще ми маємо? І так, у Миросика тут дуже цікаве люстра, світильник. Три режими світла, а де дискотека? Є! Вночі дуже класно. Я, до речі, зараз вкладу. Я була вночі, Юрії вечерю привозила і знімала, як вона вночі.
Так, бусі, дивіться. Ще ми маємо ось такі е, світильники. Це все теж на замовлення робили, це буде над ліжечком. Воно все тут ось тако чеклон включається, ззаді там лампочки, воно світиться, це буде на стіні, е, ті, що біля дверей. І ці хмаринки ми якось теж будемо чіпляти, тому що нам треба закрити оце. Я Дімі коли скидала, він каже: "Господи, замалюй його". Ну я вірите, бусі? Я коли її замовляла, то я казала, що можна не друкувати назву цієї країни. Вони сказали: "Ну дивіться, ми ж це йому за в общем, я так і не поняла, чи не що, не на нашій стороні. Добре, що українською мовою, а то ми замалюємо. Я тут можу вам показувати і розказувати прогноз погоди. Тут завжди все погано, а тут все буде м, якнайкраще. Морози, коли бачу Україну, це все тако, Україна в серці, в серці. Це ми зразу кажемо, що це фукака. Він уже знає, де акула. Ну, в общем, кораблики. Це, це, це так класно, бусі. Дивіться, вже буде у нас мільйон фотографій на фоні е, цієї карти. Скажіть, прикольно. Я не знаю, я думала, там були і літачки, і повітряні кулі. Ну, я світильник повітряну кулю замовила. І я думала, можливо, щось таке більш дитяче, бо, якщо чесно, ну це вже таке, як йому буде і шістнадцять років, воно може бути, да? Ну скажіть, ну плюс-мінус може. А коли йому виповнилось там, я не знаю, хоча б десять, а тут ще були літачки, ведмедики, вовчики, нам би треба було її міняти. Зрозуміло, що бусі, <laughs> я не знаю, як воно буде себе поводити. Ну, я розраховую на те, що тут може щось бути пописано, а Б, щось може бути відорвано. Йому тільки два з половиною роки, але я його буду привчати до того, щоб він це цінував, показувати, що так робити не можна, що це твоя кімнатка, цінуй, грайся, в тебе буде тут купа іграшок, а оце ми все не трогаємо. Будь ласка. <laughs> Бо в мене просто піде здвиг по фазі. Ну, з іншої сторони, я розумію, що це мала дитина. Це його кімната, і будемо вже тоді, не знаю, підкуповувати клеї, шпалери <laughs> і щось робити. Я тверезо оцінюю ситуацію. Це не буде воно все ідеально. Тут в мене білі шпалери, він щось буде лізти, щось до чогось доторкнеться. Ну, так, я не думаю за таке. Все буде добре. Все буде добре. І мені дуже подобається, що ми вже застелили ковра, бо я замерзла в ноги. Все, бусі, я пішла палити. Оля йде е, возити дрова е, до котла. Ні, спочатку е, розкочегарю, потім буду возити дрова. А вже завтра, післязавтра прийдуть меблі, і я зніму огляд з меблями, як я вже привезу іграшки, як я вже застелю ліжечко Миросику. Боже, бусі, мені не віриться. Ви вірите, що це вже до фініша все доходить? Бо я ще не. Я ще не. Все, наче тако вам показала, розказала все, да? Все, ви побачили. Боже, подивіться, скажіть, що це є на фоні е, кімнати нашого синочка. Я не вірю.
Мирон, присядь. Спасибо. Що, ти не можеш вилізти? Помахай привіт. Що, акуратно. І знову добрий день. Я вже сижу у готовій кімнаті. Я вам потрішки знімала процесу того, як ми збирали меблі, <laughs> бо з Мироном, з цим помічником було занадто важко. І вже в, на наступний день, після того, як ми почали збирати його кімнату, він залишився з бабусею вдома. І ми просто меблі зібрали за півдня. <laughs> Навіть скоріше. Потім вже просто дочекали ще одну людинку, яка нам е, допомагала чіпляти пол.
Є болти, що між собою скручувати ще. Тут треба
Ні, ні, ти не поняв мене, стань на цю, я тобі. Воно до стіни добре не працює. Щоб усе, о, понімаєш, щоб прижати її.
Да-да, бусі, мій татко приїжджав на три дні додому. Це така радість. Це, це не передати словами. Не зрозуміє тільки той, хто відчуває це все. А що ще трапилось у нас за ці дні? Мій Дімко був в лікарні. Не знаю, чи то військовий госпіталь, ні. Ну, знаю, що лікарня. Він був не ближче до нас сюди, бо я зразу, як дізналася, що це трапилося, я бігом почала пакувати речі. Знайшла дорожню сумку свою студентських років, мій шкаф такий на колесах. Думаю, все, їду до чоловіка, їду до чоловіка, де б це не було, ну, головне, щоб не аж туди, де бойові дії, <laughs> бо я б не поїхала. Та й він мене й не пустив би туди. Він і так мене не пускав нікуди. Е, слава Богу, з Дімою вже все добре. Е, він пробув в лікарні тиждень і знову пішов захищати нас з вами. А такий в мене чоловік сильний, мужній, найкращий в світі. Так люблю, так скучила за ним. Все. Хоп! Так, е, про що ми? Е, про те, що <laughs> у нас завершуються ремонти. Дімчику, да, час від часу у нього зв'язок не завжди є. Але поки він був в лікарні, бусі, ми кожного дня по декілька дзвінків, це було відео дзвінків, ми так багато говорили про все за все. Ох, це капець. Каже, хоч відпочив і відіспався. Не дивлячись на поранення, трохи відпочив. Так що покидала йому фото спальні з Мирошкиної кімнати, бо туди він е, кухню бачив, ванну кинула, коридор кинула. Е, то радується, що все так гарно, все йде до завершення. А вам, Бусь, я буду показувати все поступово.
Що, лишила Миросика на бабусю, думаю, скоресенько пробіжу, зніму вам огляд і розклала перший е, пакунок з іграшками. <laughs> Бо вдома там тих клунків бусі. Я кажу мамі, по-перше, я відразу пакую і перебираю. Якщо десь якась надщерпнута, лопнута, десь щось без колеса, все йде на е, сміттєзвалище. Я сюди нічого поломаного не беру. Не хочу, і бо у нас це така проблема, не знаю, як в інших мамів, якщо Мирон знаходить щось без колеса, це капець. Ти що хочеш роби, з-під землі доставай, шукай ті колеса, треба прикрутити машині колесо. А я не знаю, де воно взагалі. І це в нас велика проблема. Якщо є щось поламане, нам треба його відремонтувати. Я не можу, Мирон починає валувати, плакати і робити мені істерики. Баба з воза коням легше. Викинули все. І цих іграшок, бусі, я ось це, я ж кажу, перший пакунок, перший ящик, так скажемо. Я принесла, я вже заклала полиці. А далі що там, що буде таке маленьке, мілкеньке, піде по шухлядах. Книжки я також привезла, поставила. А далі там тих полицях, я навіть не знаю, що там буде стояти. Ну, щось ми придумаємо. А, також вже перевезу ікону, коли його іконку, коли ми вже сюди переїдемо. Я її е, поставлю найвище, щоб Мирон до неї не долазив. <laughs> Буде підтягуватись по полки і цілувати. Він так любить ікони цілувати бусі. Ну, я вам показувала. Що, показую, але зараз все таке, що, знаєте, голеньке. Потім принесу постільну білизну і вже застелю. Одіяло теж треба буде принести. Як завжди, починаю вам з ламінату, переходимо в Мирошкин ковер. <laughs> Готовий замурзаний. Я балдію від нього. І так, перше попадає в очі ліжко. Ліжко нашого принца. Подивіться, буся, воно таке все миле-миле. Це ми застелимо потім. І так, перші дві полиці такі. Бачите, бусі, це я тільки <laughs> один ящик і кульочок із книжечками привезла. І вже все забито. Тут, я не знаю, можливо, м'які іграшки порозкладаю. Так, тут ми будемо колекціонувати такі машинки. В Мирона вже їх було дуже багато, але це ті, що вижили. <laughs> Ось так, далі такі полички. Також будемо думати, що там, як там. Далі піде в школу, будуть якісь книжки, зошити. Зараз я знаю. Теж іграшки, це все буде іграшки. Бусі, дивіться, як його треба все протирати. <laughs> Замітили, да? Я хвилювалася, що нащо ж я клеїла тут шпалери, якщо воно все рівно закладеться меблею. Нічого страшного, дивіться, воно не все заклалося. Я відмовилася від оббивки. У мене отут шпалера, це не оббивки, буся, це шпалера. Я думаю, воно так якось прикольніше, не, не така глуха стіна виходить, що воно там саме іде колір шпалери. Аналогічно тут відбивку ми не пригупували. А от в шафі бусі є ця оббивочка. Бачите, яка вона? Така біленька. Ну, вона не дуже відрізняється.
Але все рівно. Така шафа велика. Гарно, мені подобається. Такі шухляди на дві секції. Це все будуть носочки, трусямби, колготи. Це якось так, да? Ну, це з того, що ви ще не бачили. Тюлі, штори ви бачили, світильник ви бачили, парту ви бачили, е, ось це ви бачили, ось це ви не бачили. Е, так як дивіться, дитині моїй ще немає три рочки, а кімната так ніби, як уже для підлітка, да? А, а ось ці такі хмаринки, зірочки, повітряна куля, вона як трохи робить дитячу. Де тут вимикається. Це світильничок. І ось це світильничок. Да, хто не знає, <laughs> мого сина звати Мирон. <laughs> Дивіться, бусі. Коли я вже почала чіпляти ось ці трафаретні малюночки якісь, е, я ще замовила дві хмаринки. Мені здається, я вам показувала. Зараз. Ось. Ось такі. Це також світильники, вони великі. І ми коли почали прикладати з Юрою, я кажу, це занадто. <laughs> Здається, коли вже дуже багато всього, це, це лишнє. Треба знати всьому міру. Я тако думаю, де, може отут цю хмаринку влупити, чи може тут Мирона вчепити, а хмаринки ось там, і, і тамо. Така думаю, Оля, схаменись, дитина. Так що ці хмаринки підуть до дідуся з бабусею. Там, де ми жили всі ці три роки, ми з тої кімнати будемо робити дитячу. То буде кімната Миросика, Гордійчика, і там будуть їхні ліжечка, і над ліжечками будуть ці хмаринки. Якраз у нас їх дві штучки. Як я придумала? Класно. <laughs> Все, показую вам далі постільну білизну Миросика. Це окрема тема. Мене Інна запитала, що Миросику подарити на вечеру. Я кажу, так, вже ігрушок у нас повно повніно, давайте вже то, що дійсно треба, постільну білизну. Інна каже, яку? Кажу, з тракторами. Інна почала з тим брати, каже, це занадто всього такого, каже, це не дівчата мої, типу, вибирай, присилай мені. Я що там вибрала, потім Інна що вибрала, ми е, з того, що я її, вона мені, і вибрали таку якусь альтернативу. Зараз я вам принесу і покажу. І так, кукусі, оце такий кульочок, боже, так виблискує від цього, від вікна. О, мені воно нагадує магазин, особливо та полиця з вітринами, <laughs> як в магазині. І так, а, знаєте, чого немає? Покривала. Я хочу покривало, щоб було в тон із... Хто це? Як це зветься? Штора! Господи, штора, Оля Сергіївна. Так, бусі, я ще сама не відкривала, не дивилася.
Ну, вже бачу, що дуже і дуже класно. Полосочку простенька. А це, і воно навіть не тракторами, а машинками такими. Ну нічого, транспорт і транспорт, о, як нанашка на весіллі. Так, боже, боже, яка краса. О, ще й наволочки такі, о, боже, слава Богу. Да? Да, невеличкі. <laughs> Клас! Дві штучки, супер. Ну, я одну буду одягати. Що зараз одягнемо, подивимося, як воно то має бути. Щоб ви довго не чекали, я зараз скоренько. Хоп! А вже готово. Подивіться, Бусь, подивіться. Мені дуже подобається. По-перше, воно по кольору підходить до обивки. По-друге, його <laughs> треба попрасувати. Ну, це і так для того, щоб вам показати. Зрозуміло, що воно все буде прасуватися. Ну, таке все миле, класне. Дивіться, тако перевернеться. І все. І буде полосати. Подивіться. Це вже ніби таке, як для дорослого. Але все одно класно. Мені кажеться, Миросику зайде. Мені дуже подобається, дуже-дуже-дуже. Ось тільки одягнула постільну білизну, і в кімнаті зразу так стало затишно, ніби ми тут вже живемо. А, краса, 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 краса. Що, мої бусічки, огляд такий загальної кімнати я зробила. Далі що? Я обіцяла вам Миросика. Ми вже переїхали назад у великий будинок. Ми вже не живемо в кухні. Я, звичайно, не хотіла, <laughs> бо думаю, ми жили в великому будинку, а потім перебралися в літню кухню, пожили в літній кухні, і тепер знову перебиратися у великий будинок і через декілька днів переїжджати сюди. Мені типа норм. Я хвилювалася за Миросика, як він ці переїзди буде переносити. Але типа норм йому, <laughs> йому не звикати. Так що все. Хто скучав за Миросиком, зараз побачите.
Курсі, що він такий.
Угу, ясно, Мирон.
Маленький.
Хто це вчора впав з дивана, га? Хто це вчора впав з дивана? Оце, оце, оце. Хто це впав з дивана і вдарився? Мирон? Бу! Тебе люблю. Бусі вчора робила салат на кухні, а він щось бігав, грався. Приходить до мене і приносить мені штани. Думаю, це що, що таке? Почав їх тако мені піднімати і каже: мама, папа, папа. От що, що цій дитині казати, що йому розказувати? Зараз знову почну писати, що що не тато, а папа.
Кляни. А ви пит- будете мені казати, що не тато, а папа. Якщо дитина каже кляни, кляни. Що таке кляни? Увімкни світло. Він не кляне нікого. В хованки рахуй. Рахуй, а мама буде ховатись. Рахуй. Ага! Знайшов! А я йду за себе пас-пас робити. А я йду за себе пас-пас робити. Пас-пас за маму, пас-пас за маму. Один, два, три, чотири, п'ять. Я йду тебе шукати. Тик, тик. Три, ти, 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 ти. Пас-пас забирайся, пас-пас забирайся. У нас цей костюм росте разом з Мироном. Мирося, а ну, помахай бусям пока-пока. І кажи, що ми скоро вийдемо, да? Бусі, я вийшла, показалась вам. Е, Черговий звіт по ремонту вам розказала. Далі ми що, пакуємо речі, перевозимо, і я вам показую наступну кімнату. Наступна що у нас буде? Спальня. Так що, бусі, чекайте, з'явлюсь десь через тиждень. Надіюсь, все буде добре. І нехай у вас так само буде. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Муа!